Hator HYPERGANG 7.1 претендує на звання топ за свої гроші. Чому так? Сьогодні будемо розбиратися. До речі, цю ігрову гарнітуру ми розігруємо, про умови розповім трошки пізніше, тому не пропустіть. А зараз гайда до огляду.
Комплект гарнітури можна назвати по-справжньому багатим, адже в коробці, окрім навушників, ви можете знайти дуже багато різноманітних аксесуарів. Аудіокабель з регулятором гучності та клавішею Mute для мікрофону довжиною 1 метр, USB-кабель зі звуковою картою довжиною 2 метри, аудіокабель 3,5 мм довжиною 1 метр, подовжувач-розгалужувач з одного виходу 3,5 мм на два виходи 3,5 мм довжиною 2 метри. Додаткові амбушюри з тканини з ефектом пам'яті, чохол для зберігання гарнітури, знімний мікрофон та інструкція.
Ззовні навушники схожі на інших представників свого класу. Вони чорного кольору і повністю симетричні, з висувними дужками. Щоправда, дужки можна висунути максимально на 30 мм.
Чаші можуть повертатися приблизно на 45-50 градусів. Це дозволяє підібрати оптимальне положення для комфортної посадки на голові. Вони мають прямокутну форму з легким заокругленням по краях.
М'яке оголів'я вкрите штучною шкірою та має тиснений надпис «Hator». На одній із чаш ви знайдете позолочений роз'єм для дротового підключення.
Мікрофон має довжину 14,5 см, важить лише 11 грамів і отримав поп-фільтр. Він гнучкий, тому ви зможете його ідеально підлаштувати під себе. Вага гарнітури без мікрофону складає 250 грамів.
Ви отримаєте кілька варіантів підключення навушників, проте максимально вони розкриються при підключенні через звукову карту, яка є в комплекті. Завдяки їй ви отримаєте не лише максимум гучності, проте й можете гнучко налаштувати як відтворення, так і запис звуку.
Амбушюри, які встановлено на навушниках, виконано зі штучної шкіри, і вони забезпечують чудову пасивну шумоізоляцію. В комплекті є ще тканинні амбушюри. Вони гірше справляються з шумоізоляцією, але є більш зручними для тривалого користування, особливо влітку.
Звукова карта, яка є в комплекті, має свій власний фірмовий застосунок, який можна скачати на офіційному сайті Hator. Проте, щоб ви його не шукали, я закріплю посилання в описі під цим відео.
В застосунку є різні вкладки, які дозволяють гнучко налаштовувати еквалайзер та навіть рівні звучання окремих діапазонів частот. В наявності є також пресети під різні жанри музики і доступна можливість увімкнути віртуальний звук 7.1, де ви зможете окремо налаштовувати кожен напрям відтворення та гучність для нього.
Друзі, умови розіграшу ви можете дізнатися в нашому Telegram-каналі, проте запевняю вас, що вони дуже прості. І лише в два кліки ви можете отримати в подарунок Hator HYPERGANG 7.1. Посилання лише в описі під цим відео.
Є окрема вкладка, яка відповідає за налаштування мікрофону, де ви можете не лише керувати чутливістю, але й змінювати голос на низький, високий або на голос вибраного персонажу. Практичною є фішка заглушення фонового шуму.
Навушники отримали 53-мм драйвери з підтримкою діапазону від 20 до 20 тисяч Гц. Вони підтверджують своє реноме топ за свої гроші, бо звучать набагато краще навіть за попереднє покоління HyperGang.
У великій мірі покращене звучання можливе завдяки звуковій карті Hator Crystal 7.1, яка дозволяє в повній мірі відкрити потенціал динаміків з високим значенням опору. Якщо прибрати звукову карту, то гучність просяде приблизно на 50%, а звучання втратить глибину та об'єм.
Зі звуковою картою навушники можуть похвалитися хорошою деталізацією у всьому діапазоні частот. Вони не втрачають деталей за низької гучності та не звалюються в хрип за високої.
Геймери точно оцінять позиціювання під час ігрового процесу, адже в навушниках дуже легко визначати напрям звуку, що критично важливо в динамічних шутерах.
Навушники справляють гарне враження завдяки добре зібраній конструкції та багатій комплектації. Одна з головних фішок – це звукова карта, яка додатково розкриває потенціал динаміків та забезпечує гарне і насичене звучання.
Фірмове програмне забезпечення дозволяє гнучко налаштовувати звучання та мікрофон, а також активовувати інші функції. Перевагою є також те, що мікрофон легко знімається та встановлюється. Він добре підійде для передачі голосу в іграх та стрімінгу на різних платформах. До переваг також віднесемо наявність в комплекті відразу двох пар амбушюр з тканини та зі штучної шкіри. Якщо ти вже захотів собі ігрову гарнітуру Hator HyperGang 7.1, то переходь за посиланням в описі.
It sound right, boy.